Всім добрий ранок. Надіюсь, що у всіх все добре. А якщо і не так, то знайте, ви не одні. І так буде не завжди. У мене появилася одна пропозиція. Дуже цікава і корисна. Якщо ти хочеш дійсно бути сьогодні щасливим, то знайди когось, кого б ти міг ощасливити. Якщо в тебе є якісь друзі, знайомі, які зараз переживають дуже непрості часи, дуже їм непросто, важко, то напиши їм щось приємне, підтримай їх або зателефонуй, скажи їм якесь добре слово, і їм стане набагато легше. І ти також від цього получиш задоволення, тому що ти зробив дуже хороше діло, ти не байдужий до чужого горя. Тому давайте сьогодні постараємось зробити один одному щось приємне.